Всім привіт, мене звати Андрій і ти на каналі Життя Коваля. В минулому відео ви могли побачити момент покупки моєї першої власної машини. І я тоді, коли сів в неї, взагалі нічого не міг сказати, просто на таких був жорстких емоціях, сидів, блін, і кнопочки нажимав, блін, тішився, як мала дитина. Просто доїхав додому і ті перші дні. Коли пригнав цю машину, то на ній треба було поміняти тормозні колодки. Ну, ми її купували, там вже датчик горів, що тормозні колодки зношені. Ми коли купляли, не знали, як давно цей датчик загорівся, і тому якби треба було в першу чергу і поміняти ті тормозні колодки. І машина 10 днів, 10 днів стояла в мене на подвір'ї, блін, і я не міг на ній їздити, тому що треба було міняти тормозні колодки. В сервіс я не їздив, тому що нащо їхати в сервіс, якщо ми з татом поміняємо то вдома. Тато просто був на роботі, потім то я не міг, ще поки чекали, поки ті тормозні колодки приїдуть. І через 10 днів, блін, я сидів, дивився на ту машину, не міг на неї поїхати. 10 днів ми поміняли ті тормозні колодки, поміняли тут ще всі фільтра, масла. І машина вже на ходу, можна на ній їздити. Ну, давайте тепер детальніше, що тут, до чого. Ну, поїхали.
Pray that you'll be dead to me. Crazy me, why do I not see? Crazy me.
Audi 2010 рік, це шостий кузов, це в нас вже йде рестайлінг. Мотор тут 3.0, TDI, дизель, 240 кінських сил і повний привід квадро. Комплектація в машини хороша, дуже хороша. Тут у нас стоїть подвійний склопакет, зараз покажу. Тобто тут два скла. Дуже хороша шумоізоляція, коли їдеш на трасі, типу не чути шуму. Передні партроніки, задні партроніки, дві вихлопні труби ззаду, круто такий в неї спортивний зад. Я коли купував, я вже казав в минулому відео, що я думав, що вона трохи застаріла, тому що на фотках, якщо дивитися, і в реальному житті небо і земля. Тут ти дивишся, ну в натурі чітка тачка така виглядає велика, агресивна, масивна. Ті чотири кільця, оце надпис квадро, ну в натурі мощь. Є тут адаптивний звук, називається. Коротше, коли повертаєш руль, фари також повертаються вліво, вправо і включаються ці противотуманки знизу. Давайте тоді вже переміщаємося в салон. Тут стоїть пневмопідвіска, і ми, блін, коли купляли машину, навіть не запиталися, навіть нічого. Ну, я ж казав, що ми під низ не дивилися, просто купили. Просто купили, повірили продавцю, казав, що впізнав мене. І дивимося, тут пневмопідвіска. Пневмопідвіска, хто не знає, це, коротше, не прості пружини, а пневмобалони стоять. І ти можеш ними керувати, типу піднімати, опускати машину. От, наприклад, заходжу я зараз в меню, car нажимаю. От, знімаю. І тут є різні Режими, наприклад, ліфт — це піднімаєш машину, машина піднімається. Це якщо там по бездоріжжю їдеш туди-сюди, комфорт. Це зараз ми в комфорті стоїмо. Динамік — це воно опускає машину. Коли, наприклад, їдеш на трасі, машина опускається, ну якби з дорогою краще тримаєш, краще так би їдеш. Ну я переважно їду в комфорті. Плюси, що ти не їдеш, ти просто пливеш. Ну реально, з тої машини пересів, і пневмопідвіска такий комфорт тобі дає, що я просто був офігевший. Я поїздив декілька днів на тій машині, сів за татову Audi і, блін, все стукає, бам-бам, неможливо, дуже все жорстко. А сюди ти сідаєш, на натурі ти пливеш, така плавна, ті всі ямки, все. Пневмопідвіска дуже крута штука, а є мінус в неї, що вона виходить з ладу, вона ламається, її треба міняти, і вона коштує дуже дорого. Один пневмобалон спереді, якщо лопає, треба його міняти, він коштує 10 там, тисяч, 8, щось в такому районі. Якщо лопає один, то скоро лопне і другий, треба міняти два сразу, це вже майже 20 тисяч гривень, і ще плюс робота. Якби тато мій ніколи з тим не стикався, з пневмопідвіскою, взагалі, я каже, ніколи і не бачив навіть, ми коли теж міняли, то каже, я не знаю, що пневмо, бо я ніколи навіть не бачив. За роботу треба буде заплатити, ще ззаді є ці пневмоподушки. Ну, коротше, це комфортно, круто, класно, але це дуже дорого, якщо вона ламається. Далі, що в нас далі є по машині? А, ще є крута штука, називається Webasto. От зараз ми сидимо, у нас мороз на вулиці, я машину не завів, включив Webasto. Webasto — це така штука, якби додатковий отоплювач. От зараз включаю тут штучки кондиціонер меню. Автономний отопитель зараз включений, він якби там гріється, і мотор нагріває, ну і салон теж нагріває. Ти можеш наставити автономний отоплювач на завтра, на післязавтра. От, наприклад, завтра мені треба доїхати кудись в 4 годині, я собі поставив таймер, проходжу завтра в машину, а в машині жара. Ну, типу, вона вже вся прогріта, і мотор прогрітий. Автоматична коробка передач. То вона така, якби з тих надійніших, як ми читали на форумах, все то кажуть, що це одна з найнадійніших коробок, що вона ходить там 300-400 тисяч. А, забув сказати за основне, пробіг в машині. Пробіг тут зараз майже 300 тисяч. От на спідометрі 299 тисяч 907 кілометрів. Зараз всі напишуть, о, великий, великий пробіг туди-сюди, типу, що можна було купити менше, менше. Ну, я вам скажу так, типу, що багато, то взагалі майже всі машини, то, що там пише 200 кілометрів пробіг, 220, то не означає, що він такий є, то просто всі крутять ті пробіги. Тут ми перевірили по комп'ютеру, пробили все. І в 2016 році пробіг машини був 169 тисяч. То за 3 роки на ній наїздили так само, так як за 6 років їздили. Ну, коротше, ми пробили по комп'ютеру всі помилки туди-сюди. Ну, є в нас така штука, тато купив ще до старої, Audi шнур, ти його під'єднуєш, скачуєш програму, називається VDSC або там Вася Діагност.
І дивишся всі помилки. Так само тут в цій машині ти тормозні колодки сам не поміняєш. І взагалі майже нічого ти не зробиш без комп'ютера. Менше слів, давайте я просто покажу, на що я купив цю машину. Так, ми її вже завели, зажимаємо тормоз, переводимо коробку в спорт, підвіска хай буде в комфорті, пофіг. Помаленьку нажимаємо газ. 10, 20, газ в пол зажимаю, 29, 40, йо-моє, чекай машини. Ладно, зараз їдемо на більш-менш нормальну дорогу і чуть-чуть газнем. 18 лютого відбудеться матч Ліги Чемпіонів Атлетіко Мадрид і Ліверпуль. Особисто я вболіваю за Ліверпуль і ставлю чисто символічно 200 гривень на Ліверпуль. Тим більше PARIMATCH дарує бонус 2500 гривень. Ставки — це не є спосіб заробітку, це чисто розвага, щоб просто було цікавіше дивитися матч. Забирайте свій бонус в описі під відео. Зараз небезпечно газувати, тому що на вулиці мінус 3,5 градуси, мороз, впав сніг і ще, коротше, замерзло, в дорозі дуже слизько. І недавно я їхав на повороті, весь такий уверений, газую, торможу собі. Хтось хоче мене обігнати, типу, ну я трошки газку дав, обігнав його. І потім на повороті, такий був великий затяжний поворот, і такий потім в кінці він різко повертає. Я тут торможу, торможу, повертаю, а тоді теж було мінус 1 градус. Я зажимаю тормоз, типу, ну торможу в руль вправо, машину починає заносити. І я, коротше, якось хочу вирівняти, і слава Богу, що тут привід quattro, теж АБС і ті всі функції. Я зразу почув, як воно якось підключилося все, типу, і вирівняло мене. І потім такі пару секунд проїхав, і думаю, йо-майо, вообще жесть. Якби не той повний привід, напевно, ну, занесли б машину далі. Купив машину, там, знаєш, хочеться погазувати туди-сюди, але після того моменту мене теж як трохи попустило, коротше, ну. Я вже так не газую, ну, тільки по прямій можу газувати, де там, типу, безпечно, а так десь на повороти з кимось це, типу, ну його нафіг, не більше зараз мінус 3,5 градуси. Стільки тих аварій, типу, ну просто коли сам попадаєш в таку ситуацію, то все переживаєш. Ти думаєш, ну його нафіг, воно то не вартує. Ну, можна газанути, звісно, десь тако на прямій дорозі, коли, типу, нормальний зацеп, і знаєш, коли ти впевнений, що тебе не занесе. А так газувати, постійно ризикувати, типу, взагалі немає ніякого сенсу. Ти тако, ти їдеш, повертаєш, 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 все, машину починає заносити, ти руль вліво, вона не слухається тебе. Потім якось злапало зацеп. Напевно, коли на повороті, ну десь лід, більше льоду було, типу, воно попало на лід, почало заносити, потім на зацеп і хапануло. Ну, коротше, типу, я вам кажу, це просто жесть. Ну його нафіг, я вже не газую, їду спокійно, це, всіх пропускаю. Я і так всіх пропускаю. От, чувак їде, пропускає. Я тебе пропускаю, чувак на Форді. Пропускаємо чувака, подяку, бач, нормальний пацан. Мені приємно, йому приємно. Я завжди люблю пропускати, і коли мене хтось пропускає, я теж завжди дякую. То їдеш, деколи пропускаєш чувака, він не подякує. Думаєш, блін, ну що йому тяжко нажати кнопочку.
Коротше, то таке, я щось розговорився. Який тут розхід? Ну зараз ви можете бачити 19 літрів на 100 кілометрів. Ну це я там збавив був і погазував трошки. Ну, в спорт режим включив, погазував 19 літрів. А так, взагалі, якщо економити, якщо за місто ще виїхати, то ну, вона їсть менше. От, до речі, недавно я заміряв. 120 кілометрів я проїхав, збив датчик на мінімум, і от що вийшло. Ну це ще плюс я трохи по місту поїхав, і за місто, ну таке, 120 кілометрів проїхав, і вона взяла 8,6. 8,6 літрів. Мотор 3.0, 240 кінських сил. Вообще пушка. Коли ще їхав по трасі, тільки по трасі, взагалі показував 6, 7, зараз трохи в місто в'їхав, то вже 8,6. Головне, що тут є в машині, тут є, можливо, твоя PlayStation 4. Я розіграю в честь покупки з машини, я розіграю PlayStation. Всі умови у минулому моєму відео, там, де я купив машину. Умови взагалі прості, просто підписатись на мій інстаграм, на мій YouTube і написати коментар в Ютубі зі своїм інстаграмом. Але коментар зі своїм інстаграмом треба писати не під цим відео, а під минулим відео. Воно називається «Моя перша власна тачка». Ніяких 100 спонсорів, ніяких ніфіга. Просто на мене підписатися і, можливо, ця PlayStation буде твоя. Вся інфа про розіграш буде в моєму інстаграмі. І там, і в інстаграмі буде прямий ефір з розіграшем. Тому підписатись на інстаграм, підписатись на YouTube і під минулим відео написати свій інстаграм в коментарях на Ютубі. Все, easy. На рахунок музики, тут стоїть стандартна музика, але вона грає просто офігенно. От ніякий не бокс, нічого тут не стоїть, стандартно. Мультируль, підкручуємо. Музика бомба, просто тащиться. Коли вибирав машину, одне з умов було, що це була хороша музика, тому що я собі люблю сісти, кайфанути музику, включити. Окей, коробка спорт режимі зараз 18, я зажимаю газ в пол, 20, по режиму ухи рычить, 50, ми їдемо, 60, 70. Динаміка мощніша, просто мощніша динаміка, блін. Не знаю, таке враження, що я якійсь комп'ютерній грі. Граю гру цю Forza Horizon. Типу, що всі машини, блін, в 10 разів повільніші за мене, хочеться всіх обганяти, обганяти, але я себе стримую, тому що ну його нафіг, ті аварії, то все того не вартує. Зараз попробуємо ще раз газку додати, виїжджаємо на нормальну дорогу. 20, ну газ в пол. Ні, ну в повороті, звісно, quattro тримає машину просто нереально. Так, ми вже летимо сотку в віртуальній реальності. Тормозимо. Оба, нам пропускає дорогу, ми газуємо. Так, червоне тормозимо, тормозимо.
Ні, ну, звісно, динаміка просто unreal. До того, як я їздив на татовій машині, там 2.5 TDI, також дизель. До речі, то не знаєш, що це дизель, вони навіть не можуть сказати, що дизель, тому що взагалі не чути, як працює дизель. Якщо ту стару Audi тато заводить, то там дизель брррр, трохкотить так мощно, то тут взагалі не чути дизеля. По паспорту ця машина розганяється за 6,8 секунд до сотки. Це такий немаленький показник, в принципі, є тако 2 секунди, і вона би розганялася, як ті всі спортивні машини. От ще одна аудюха. Чекай, то яка? То А4? То, здається, А4 в універсалі. Також таку думали брати, але взяли А6, ладно. Переходимо до салону. Салон тут шкіра і алькантара. Літом не так нагрівається, а зимою не так холодно. У нас ще тут люк є. Ми відкриваємо, бам! Регулювання. Взагалі ця штука така класна, вона. Наприклад, опускаємо і люк працює, все як має бути. Все чітко. Закриваємо назад. Підігрів сидінь є. До речі, для хлопців, хто не знає, що не можна бавитися сильно з підігрівом сидінь, тому що, коротше, та вся зона має бути в холоді в мужиків. Хто не вірить, почитайте в інтернеті, я теж не вірю, мені один чувак сказав, я подивився, і реально, якщо часто їздиш з підігрівом, наприклад, на максимальному, там 5-4, ну, не можна, щоб сильно там було воно в жарі, тому я там на 1, на 2 ставлю, коли мороз, і все. Складання дзеркал є, ми переводимо вниз, вниз, і дзеркала складаються. Якщо ставиш на праве зеркало сюди, переводиш, включаєш задню передачу, то праве зеркало опускається вниз. І видно, щоб ти бордюр не зачепив. Наприклад, зараз я включаю задню передачу, і зеркало опускається вниз. Це взагалі крута штука, ну дрібниця, в принципі, але ну дуже зручно і дуже швидко привикаєш до того. Ще тут є камера заднього виду. Коли паркуєшся там, я завжди виходив, якщо там якісь були спорні моменти, не впевнений був в тому, ти дивився, скільки там місць є. А тут просто камеру нажимаєш і нічого не треба виходити, там під'їхав до максимального того. От включаємо кнопочку Parktronic, і камера загорілась. Також є ця діагностика, якась графіка є. Чекай, ще одна графіка, отак було. Бачите, воно загасло. А воно загасло, тому що там чи не працює якийсь парктронік. Коротше, треба з тим розбиратися. От, загорів за поломки, загорівся датчик положення кузова. Коли міняли колеса, не поставили в режим домкрата і, можливо, з тим щось з підвіскою, з тими датчиками. Воно було в нас, потім пропало і от знов появилося. Я вже тішився, що все пропало, що все класно. Ні, от знов появилося. Не знаю, що воно появляється. Чи то, може, погазував, чи може там Ну, коротше, також з тим треба розбиратися. Повний привід, quattro також хороша комплектація. Оці дерев'яні вставочки, як ви бачите, теж дуже воно класно дивиться. Quattro, просто от вона мощь, блін. Коробка передач також тут рахується надійною, з тим мотором. Якби все має ходити нормально. Звичайно, що воно все ламається, все воно виходить з ладу, в кожного є свій ресурс. На рахунок того, скільки тут місця. Місця тут дофігіще. Я собі сідаю, відкриваю підлокотник. Все, я просто лежу. Ну реально, бізнес-клас. Є тут такі ж, можна світло включити собі, хоп, тут включив. У нас є шторки, ми собі закриваємо, якщо нам треба. Задня шторка закривається з кнопки. Знімаю, зараз я включу задню шторку. Все навіть працює. Ні, реально, я отут сів, взагалі, типу, не сидів ніколи так взаді. Просто кайф. За рулем, типу, одні, знаєш, емоції, сидиш так, а тут пересів. Також круто. Ще не вистачає, знаєш, як в тих мерседесах витягнути цю штучку. Телевізора цього планшета і того стола, щоб всі можна було тут щось писати, знаєш, там такі ділові. Ні, ну круто, круто, вообще офігенно, просто кайф. Серйозно, сам сів, ти, типу, справжні мої емоції толком не сидів. Є підігрів задніх сідушок, але вони не працюють. Якщо два сидіння відсунути, стільки місця в машині, я не знаю, скільки тут людей можна запхати, щоб можна влаштовувати тут і тут. Жорсткі, жорсткі, жорсткі заходи, коротше, можна тут влаштовувати. Перечитали багато всякої інформації про коробку, про машину, і це одна з самих надійних машин. Якщо брати, там є 2,7 мотори, типу, не рекомендують їх брати, 2,0 мотор, там нема динаміки. Я дивився, чувак розказував, у нього 2,0 також, це в шостому кузові, правда, до рестайлінг з нього ще був десь 2005 чи 2006 рік. Каже, що навіть, блін, з трудом маршрутку обганяв. Ну, не знаю, чи то правда. Ну тут з мотором 3.0 таких проблем немає. Тут навіть чуть-чуть газ нажимаєш в половину, ти вже всіх обганяєш, не треба особо навіть напрягатися. Надіюся, що все буде в мене чітко, не буде тут нічого ламатися. Якщо буде ламатися, то все швидко буде ремонтуватися. Так як я вже розказував, ремонтувати ми все будемо разом з татом. Тато мій розбирається, та машина вже у нас 5 років, Audi. Та й взагалі всі машини тато сам все дивився, розбирав, ремонтував. Думаю, що все буде окей. Звичайно, я розумію, що це Audi, це бізнес-клас, тут все дороге. Я кайфую від цієї машини страшно, просто страшно.
You could be the muse to my passion. We can make love like an act of God. I just match my words to my actions. Magic in my life's everlasting. I say I could have the world or be with any girl, but something about your style makes me wanna man up. We should fill up clubs, catch a flick and do some stuff. I'm used to one night stands, but with you that's not enough. I don't wanna front, I just wanna see you. Please give me a sign, yeah. Please give me a sign if you Wanna come? Please give me a sign. Oh, yeah. I don't wanna front, I just wanna see you. Please give me a sign if you wanna come. Why you presenting games I don't wanna play? I've been on my grind, I just wanna lay down with you. Spark a doobie, hit the town with you. Life is complicated, but I found in you.